І всім привіт-привіт! І це вже четверта серія. Другий сезон серіала Евеліна і її сім'я. Вони сьогодні їдуть на відпочинок. Так що погнали! М, ну, ну. М.
На клітка біжить наверху.
М.
Ой!
Так.
Я треба горілку глянути. Я тобі я забуваюся до червоне. Вибере,
Ти будуй віру. Ой, Евеліну, гос.
Константинівна Василина.
Евеліна. Доброго ранку.
Константинівна. Аліна Константинівна.
Доброго ранку.
Вона каже, то молоко, я не молоко не торгує.
Доброго ранку.
А що ти виносила тут картоплю, мені
Як спалось? Добре. А тобі як спалось?
І поприходила. Так, ніби
Добре. Так, ой-ой-ой-ой-ой.
без здоров'я.
Так. Я думала, що свій номер. А, не. Ні, я не спалюсь. Ага, ага. Ти ще не переділась, мама? Добрий ранок, мама. Доброго ранку.
Нормально.
Не вдіну, напевно.
Красика не ні. Красика не знаю.
Так. Пішли їсти, і ми зараз е, відлітаємо на відпочинок. О! Прийшло вже. Так. Так, снідаємо і відлітаємо. Так.
Я думала, що він ту клушу вибере, що розбиралася. Гола. Я дві
Так. Щось я так нажимати на екран. Я так мушу нажимати, бо ну, щоб холодильник відкрити. Тепер закриваємо. Все. Просто дочкою перепутала, бо я знімала серіал "Віра і її сім'я", вона просто перепутала. Дочку звати Ев- Евеліна. Так. Так. Тепер я вже можу знімати відео. Так. Пішли речі збирати. Пішли. Опа. Так.
Збирай, Віра, речі. Яка, блін, Віра, Евеліна? <laughs> Путала я перепутала, sorry. Sorry, дочку звати Евеліна звати дочку. А, перепутала. Перепутала. Перепутала я. Переплутала. Мама, хватить мене Вірою називати. Я вже я не Віра, я, я то, я, я Евеліна. Я знаю, дочка. Все я зібрала.
Я не знаю. Моя шапка вона є?
Мама, а ванну?
Там того підемо. Це туди.
Так. Ну все, пішли. Так. Пішли вже.
Тут двері не відкриваються. Все. Пішли, мам. Так, так, ми вже прийшли.
Мої футболки, подивись.
Так.
Мої футболки я робила. Я сказала, залізу
Так.
Я саме футболку. Я розвішую тарілку. Пішла на магазин. Дверка що
Так.
розвішую так само собі. Немає де що мої кісти робити. Повісити тут. Боже. Розвішую.
На що мені такі?
Мої.
Все.
Оля. Ні. Оля?
Так, їдемо.
То твої, Оля? Оля, то твоє того що? А? Ні, кажи Юлі. Тут Петро. Що ти на телеграм, що
Що
Петро, який родив. Що це за Петро?
Не знаю.
Це чиї то того труси, Юрини чи Оліни?
Оля.
Ну,
Одна.
Так.
То чиї то є?
Одна кнопка десь так.
То не мої. А твоє?
Наступив уже вечір.
Юля! Юля! Я щось переживаю, щось. Я тут
Бо
я тримаю стелу і легко.
ні.
Може, не так прийшла? Я не дуже, що? Що у Юрії Лісові. Ну.
Так само, як мій ус волосся.
Що О, три горішки за попелюшкою.
Мій ус.
Вони він там живе коло туди, де село. Там з тієї сторони на болоті таке.
Так. Так. Наступив вже ранок.
Як то файно. Три горішки за попелюшку. Я не знаю. Телефон. А ти знаєш, ну твій я буду твої.
Я не моє, так ти не може сумка. Ти що? Це не носа.
Ну та ж Оля, то то чиїсь то є, або Юліни, або чиїсь тому.
Це не мої.
Юля каже, що не її. Ну, я за твої горішки. То може і мої ще робити. Або там ну, сушку. Ну, сушку знаєш? То чеське вино, треба чеське читати. Вмієш по-чеськи читати на діти?
Ліза вмію.
Ну, добре, я тобі
Чеське.
Ти ще чеське десята коло чотири.
Так, приїхали.
Ти вчора читала в Гуглі. А по-чеськи там. Я ще що Руслана дзвонила, думаю, чи вона дзвонила, чи не чула. Поки Галя не собака мені показав погано.
Так.
Що Віталій не казав? Ті ручки, то що? Що Віталій дзвонив? Я вона Віталій поїла. А я мені заспівати таке саме. Ну що ж там Андрюша? Я не чула, Галю, я не чула, от десь у телефон щось, чи то в мене не стали, ну, був треба часом
Та тут ти той. А, точно. Забув.
добре звук виключив, і до мене, ну, ну.
Так. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Е, що вам?
нуль нуль вісімсот шістдесят один, двадцять три вісімдесят дві, вісімсот вісімдесят два.
Нам, будь ласка, третій поверх ключик дайте. Так.
І тут три нуль тридцять вісім, три нуль сорок п'ять, так?
Ось. Ось вам ключик на третій поверх.
Галю, тако.
Добре.
Е, я тобі хотіла сказати, що е, на ту тисячу треба взяти паспорта, ідентифікаційний світло, е, заплатила газ, воду, світло, сміття.
Пішли. Так. Ой.
Сміття.
Курки їдять таке.
Ну, у мене якась заборгованість є за сміття.
Сміття, я знаю. Вода, не- вода, зараз пані Іванку.
Бо я платила так, а вони так. На струї курви матері будуть того.
Вони колись тут вони там не правда?
Все. Що хотять, хай собі пишуть, я плачу, плачу. А решта собі що хочуть, хай роблять. Мені не треба.
Вода, тоді
Я кожен місяць плачу. У мене нема такого. Я весь час платила і плачу. Що собі хоче, хай робить. Хай собі той папірчик до одного місця приліпить. Я плачу по-новому.
по сто грамів платила.
Що? Де я маю набрати того всього? Я що?
Це ванна наша. Це твоя кімната.
Ну так.
Це гостинна, це наша кімната.
Що хочете?
Це відпочинок мінішки.
Що свята? Свята прийшли, вдома сиділи, ніде не ходила.
Ми на роботу ходимо.
А, до хрестика походила.
Ми на роботу ходимо.
Жінки ніде не було.
Так.
Вже один склад на роботу.
Я зрозумів, щоб воно добре було чути.
Не кликала, я її привітала по телефону.
Так.
А вона нічого не казала, думаю, я й не буду йти. Що я буду ходити? Діти приходили, так.
Я зроби мудрі, диви.
Діти, так.
Вони переберуть зараз ту пшеницю, горох і перебирають. Дивися, як вони вміють.
Так.
Я думала, Галю, може хтось, думаю, може де, е, думала, може хто приїхав, де, може де хто прийшов. А Ганька є ще тут, чи вже поїхала? Галю, отако подумати, дивися, приїдеш сюди, приїхай, приїжджають сюди, щось роблять, ремонтують, щось підладнують, там то все. За деякий час знов приїдуть. Бо то треба хату пильнувати, треба комусь жити в тій хаті, щоб хтось дивився за всім. А то що, нікого нема, слухай, та й воно що буде, яке воно там буде? А вони тільки дурно.
Так. Переодінусь.
Ну, Галю, от треба сидіти, е, як той казав, на одному місці будеш пильнував, то будеш знімав, а то що, воно все нищиться, коли нема нікого, а ніхто не ходить, хто там, може, Валька там ходить, дивиться її до тієї хати. Ну, але слухай, піде, відкриє, закриє, побуде пару, х- там півгодини чи скільки, все, забирається геть. Що буде?
Я ще речі
Ну,
не розібрала.
ну, а вони щось побудували тих хатів, то там, то там, слухай, десь. Ти, бо ти казала, і що, Галя, то все, все треба доглядати, тут все треба дивитися за всім.
Так.
А хто ж там пильнує то? Хто пильнує? Хто там дивиться? То, певно, того дивиться, може. Валька ходить, певно. Може, вони камери понаставляли, під охорону роблять тепер, камери наставляють під охорону. І все? Маруся, що, не дзвонила до тебе? Ага. Ну.
О,
Не кажи, Галю.
Сорі за мати.
Валя каже.
Я думаю, та ж ти бідна жінка. Ну, а як же? Так. Так воно є.
Звідки казала, каже?
То правда, то все правда, Галя.
Ігор мені за границею той брат.
То все правда.
В Італії сидять, а він там їсти варить, ой, що. Торти, все мені пекти, хлоп.
А що буде, що буде? А Наталя дзвонила до тебе?
Все мені пекти, хлоп.